Існує безліч способів обладнати спальню так, щоб проводити в ній час можна було виключно із задоволенням. Однак завдання ускладнюється, якщо площа кімнати невелика, але на ній потрібно вмістити все найнеобхідніше для комфортного перебування. Тому розглянемо, на що варто звернути увагу при оформленні невеликої спальні. Варіанти стильового рішення оформлення кімнати. Для початку варто визначитися, який дизайнерський стиль ви хотіли б бачити в спальні. Їх існує досить, проте найпоширенішими є класика, прованс, модерн, мінімалізм, східний стиль. Класика – оптимальний варіант для тих, хто не любить ризикувати. Тут не можна побачити вигадливих фігур, різких квітів або помпезних прикрас. Головний закон класичного стилю – поєднання нейтральних кольорів і строгості. Для спалень використовуються теплі кольори коричневий, бежевий, брудно-персиковий, які відтіняються світлими холодними квітами, синім і зеленим. Дерево – основний матеріал для класичного стилю. З нього зроблені меблі, декор, підлога. Доповнити такий інтер'єр можна строгими елементами з ліпнини. Прованс підійде всім, хто втомився від міської суєти, імітуючи атмосферу заміського будиночка, він налаштовує на спокійний і розмірений відпочинок. Для нього характерне використання зістарених натуральних матеріалів, біла обробка стелі і підлоги, відсутність яскравих кольорів, декорування за допомогою текстилю з орнаментом і кованих елементів. Модерн – це поєднання художнього і сучасного. З'явившись в 19 столітті, він дозволив дизайнерам перейти до нестандартних способів декорування приміщень, до текстильної драпіровці, екзотичним малюнків з мотивами флори і фауни. І багато чому іншому. Модерн використовує холодні відтінки сірий, блакитний, перловий, бусковий, і з їх допомогою спальня набуває свій колорит і ексклюзивність. Мінімалізм – це одночасно найпростіший і складний стиль. Він передбачає не більше два відтінки в інтер'єрі, мінімум меблів і закритих зон. Особливе значення в мінімалізмі має світло, чим його більше, тим краще виглядає кімната. Однак використовувати мінімалізм варто акуратно, ви ризикуєте зробити кімнату не повітряної і світлої, а просто нудною, якщо не приділіть увагу правильному підбору меблів і освітлення. Східний стиль припаде до смаку любителям казки «Тисяча і одна ніч». Головною родзинкою дизайну зі сходу є автентичні меблі з натурального дерева, декоровані розписом або мережевними візерунками, з квітами тут також можна поекспериментувати: синій, червоний, зелений. Будь-який відтінок тут виглядає яскраво і лаконічно, і не забудьте повісити над ліжком намет з легкої тканини, щоб додати інтер'єру спальні останній штрих. Кольорове оформлення маленької спальні. Планування в 12 квадратних метрів має на увазі, що при ремонті ми всіма можливими способами повинні візуально збільшувати простір. В першу чергу це реалізовується за допомогою правильного колірного оформлення. Крім того, не варто забувати, що спальня Це місце для відпочинку. Тому колір інтер'єру повинен заспокоювати і розслабляти. Must have для спальні 12 к. Це білий колір. Він універсальний, допомагає поєднувати між собою різні види матеріалів і позитивно впливає на психіку людини. А щоб кімната не здавалася занадто холодною, можна додати кілька теплих відтінків, наприклад, персиковий, теракотовий, бежевий, коричневий у вигляді фіранок, оббивки для стільців або крісел, килимів або покривала для ліжка. Аналогічний принцип побудови підходить і для інших світлих кольорів. Якщо біла спальня занадто нудно для вас, можна вибрати більш експериментальний варіант, наприклад, кімнату в чорних або темно-синіх кольорах. Глибина подібних відтінків також зможе заспокоїти після складного робочого дня, проте не забувайте, чим темніше приміщення, тим більш похмуру атмосферу воно створює, тому подібне колірне оформлення підходить тим, у кого вікна спальні більше звичайних і виходять на південь. Особливості обробки: стіни, підлога, стеля. Незважаючи на те, що при ремонті ви можете дотримуватися певного дизайнерського стилю, існують загальні особливості обробки, властиві спальнях, паркет або ламінат – найкраще рішення для спальні. По-перше, асортимент даного матеріалу на ринку настільки великий, що ви зможете підібрати модель з тим кольором і орнаментом, які потрібні саме вам. По-друге, ламінат і паркет дуже прості в догляді і довговічні при правильній експлуатації. По-третє, вони універсальні, навіть якщо через кілька років ви захочете змінити дизайн в спальні, вони ідеально підійдуть і для нового інтер'єрного рішення. При обробці стелі вас чекає більш складний вибір, можна піти в бік варіанту простіше. Це натяжні стелі, які представляють собою клейончатий матеріал. Натягнутий за допомогою нагріву, вони недорогі, встановлюються за 2-3 години, мають великий колірний діапазон. Якщо вас турбує питання екологічності матеріалу, зверніть увагу на тканинні полотна, натуральні основи, просочені поліуретаном, вони мають дихаючу структуру, тому повністю виключають появу грибка і цвілі під стелею. Канонічні інтер'єри вимагають використання інших матеріалів. Так, для провансу і кантрі це побілений стелю з імітацією дерев'яних балок, для класичного стилю це побілений стелю з ліпниною і дерев'яними плінтусами для мінімалізму. Дворівневі конструкції простих форм з гіпсокартону, абсолютну свободу можна відчути при виборі матеріалу для оздоблення стін. Тут можуть використовуватися і штукатурка, і паперові шпалери, і рідкі шпалери, і дерево, і ортопанелі, і фотошпалери, і мультифактурні покриття. Планування та освітлення, варіанти дизайну спальні 12 к прямокутної форми справжні must-have.
Так як у більшості людей місце відпочинку знаходиться в подібному приміщенні, щоб правильно розподілити простір, необхідно помістити спальне місце по центру кімнати біля довгої стіни. Якщо вікно розташоване на довгій стіні, спальне місце краще перенести в кінець кімнати щодо дверей. Навпроти спального місця за допомогою кронштейна повісити телевізор на стіну. Біля ліжка розмістити невеликі приліжкові тумби зі світильниками, зону біля вікна прикрасити живими рослинами, проте світловий отвір не можна загороджувати тумбами, шафами і іншими меблями. Зону, протилежно вікна, обладнати шафою купе зі світлими або дзеркальними дверцятами, декоруючи елементи повісити на стіні біля ліжка, щоб візуально не захаращувати огляд перед очима. Аналогічне планування підійде і для квадратної кімнати, проте в цьому випадку спальню потрібно візуально не тільки збільшити, але і витягнути. Для цього при обробці стін використовується два тони, причому на дві паралельні стіни наноситься світлий колір, на дві інші – більш темний. Пощастило тим, кому вдалося збільшити простір кімнати за рахунок приєднання балкона або лоджії. В цьому випадку вищевказаний спосіб планування також підходить, тільки додатково у вас залишається невелика ділянка, який можна використовувати як лаунж-зону, щоб подивитися на місто і насолодитися чашкою чаю, і досить відокремити від основного приміщення за допомогою напівпрозорої тюлі. Також підійде колишній балкон або лоджія для ролі дамського куточка, де можна розташувати трюмо, невелика шафа або міні-гардеробну. Власникам однокімнатних квартир нерідко доводиться об'єднувати житлову кімнату разом з дитячою. Для цього дитині необхідно виділити окреме спальне, робоче і ігрове місце. Кращою зоною в спальні буде місце біля вікна, воно досить світле і яскраве, і його легко відокремити від основного приміщення. Для зонування зазвичай використовується багет з напівпрозорою тканиною, стелаж з поличками, що ділить кімнату на дві частини, або пластикова перегородка, яку з одного боку можна пофарбувати в тон дитячої, а з іншого – тон батьківської спальні. Аналогічний спосіб зонування використовується і при об'єднанні спальні з кабінетом, вбиральні і вітальні. Не варто забувати, що крім використання різних перегородок, приміщення можна зонувати за допомогою поєднання різних будівельних матеріалів, наприклад, дерева і каменю, штукатурки і імітації цегли, і варіанти дизайну в залежності від типу квартири або будинку. Хрущовки – це все ще найпоширеніший тип житла в Україні, незважаючи на те, що частково вони втратили свою актуальність. За рідкісних винятків подібні будинки відрізняються невисокою кімнатною температурою в зимовий час і відсутністю належної освітленості.
Так як поруч з хрущовками найчастіше ростуть високі піввікові дерева, з огляду на подібні характеристики, спальні в хрущовці краще виконувати в стилі мінімалізму або провансу, які відрізняються надмірним освітленням і легкістю. Краще не використовувати масивні меблі з темного дерева і не нагромаджувати приміщення предметами декору. Спальня в панельному будинку дає своїм господарям більше свободи. У таких будинках вікна зазвичай більшого розміру, ніж в хрущовках, що дає додаткову освітленість, а стелі вище, що дозволяє встановити в кімнату високий шафа або замовити багаторівневу стельову конструкцію. З цієї причини мешканці панельних будинків можуть не обмежувати себе у виборі дизайну, їм підійдуть як більш світлі варіанти інтер'єрів, так і більш темні. Незаперечна перевага перед квартирою має приватний будинок, так як він зводиться за індивідуальними кресленнями господарів, а значить, кімнати в ньому повністю влаштовують своїх власників, що цікаво. У приватних будинках рідко можна побачити кімнати змішаного напрямку, спальню-кабінет або спальню-вітальню, тому також оптимально використовувати всі перераховані інтер'єрні напрямки: класика, модерн, прованс, хіт, мінімалізм. Прийоми для зорового збільшення простору в маленькій спальні. Існує кілька основних прийомів, за рахунок яких можна збільшити простір в маленькій спальні 12 к. Використання дзеркал і інших світловідбивних поверхонь. Наприклад, якщо стеля зробити з лакового натяжної стелі, то візуально кімната здається більш високою і легкою. Аналогічний ефект створюється, якщо розташувати на іншому кінці кімнати навпроти вікна велика шафа купе з дзеркальними дверцятами. Багатофункціональні поверхні. Зробіть підвіконня для вікна зі штучного матеріалу під дерево і використовуйте його як повноцінний стіл. Теж стосується стелажів, що поділяють приміщення на дві зони. Відмова від контрастних елементів: чим більше в приміщенні яскравих плям, тим менше воно стає, скорочення кількості елементів меблів та інтер'єру. Спальня – місце, в якому завжди повинна панувати заспокійлива атмосфера, що налаштовує на відпочинок і сон. Багато в чому вона залежить від інтер'єру приміщення, підбору меблів, освітлення і інших нюансів, без дотримання яких ви ризикуєте отримати розчаровий результат. Чим уважніше ви поставитеся до розглянутих нами пунктів, тим більша ймовірність того, що весь час після ремонту ви будете відпочивати не просто в красивій спальні, а в острівці затишку і релаксу. Цікавий варіант оформлення інтер'єру в маленькій спальні можна побачити в даному відео.